Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі чудові заколочки. І так, нам знадобиться клей-пістолет, заготовка, заколочки, фетр і ножиці. Спочатку ми вирізаємо заготовку. Таку заготовку можна придбати в онлайн-магазинах. Є різні, є і на бантики готові, і на заколочки, і дуже великий вибір. Мені сподобались саме Мікі Мауси, і я придбала Мікі Мауси і буду робити з них заколочки. Плюс в цих заготовках це то, що ти просто вирізав, наклеїв і все. Все гарно, все чудово, чудовий аксесуар для волосся, дуже гарний і незвичайний. І ти можеш це зробити вдома своїми руками. Так, я вже вирізала, ось такі вони в мене вийшли. Далі я беру фетр і починаю обводити свою заготовку. Ну, я, звісно, молодець, все закрила руками, але я думаю, зрозуміло, що треба обводити. Одну обвели, ну, приблизно так воно виглядає. Обводимо так само іншу, ось так. І починаємо тепер вирізати. Вирізали одну, тепер прибираємо сміття, щоб не заважало, вирізаємо іншу. Такі вирізки з фетру вийшли. Далі беремо заколочку, наш фетр і робимо, як на відео, роблю цяточки, щоб потім отак от зігнути треба, ну, щоб більш-менш воно наполовину було, і розрізати трішечки, аби просунути потім туди нашу заколочку. От якось так це відбувається. І так, щоб воно було посередині, щоб не на бік, а ну, отак от, як на відео. От вийшли у нас дві таких. Беремо клей-пістолет. Я вже постелила, аби не запачкати. І тепер клеєм пістолетом проходимося по краям нашого фетру.
Отак, щоб все добре проклеїлось. Тепер кладемо нашу заготовку і притискаємо. Добре тиснемо, щоб воно все проклеїлось. І так само робимо з іншою заколочкою, також все проклеюємо. В мене вже все в клею. Не тільки заколочка проклеїлась, а і я. Ще раз проходимось, такі вийшли в нас. Тепер обрізаємо все, що не треба. Ви бачите, там фетр стирчить, і обережно проходимось ножицями і обрізаємо все, що не потрібно, все, що стирчить. Так, такі гарнюсінькі заколочки в нас вийшли. Беремо запальничку і проходимось по краям нашої заколочки, щоб все там, що не треба, воно підсмажилось, так сказати, прибрати його. Але обережно дивіться, щоб наша заколочка не запалала. Так, все, наші красуні вийшли, ось такі гарнюсінькі. Добре клоцають, все гарно, все добре працює. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому не забувайте поставити лайк. Також напишіть коментарі, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, буде дуже цікаво почитати. І всім дякую за перегляд.